Пляшку забирати?
Ні, хай буде, кажи.
Вже казати?
Да, конечно.
Бокалом вина?
А як же?
Мені було дуже цікаво бути у ролі лікаря, тому що мої діти обоє прив'язані до медицини. Син лікар, а донька закінчила університет і буде лікарем. Це в першу. А в другу чергу мені було цікаво взагалі бути актором. Здається, що я дуже гарно відпрацював свій номер. Це все.
Що ти хотіла б, Машенька, сказати?
Хотіла б сказати, що мені було дуже приємно зніматися, адже це цікава історія, яка має, скажімо так, дуже багато цікавих речей в собі. Має навіть легенду, пов'язану з цією історією. Тому так, було дуже приємно дізнаватися нове, допомагати в процесі, грати свою роль. От таке.
Е, ну, що я можу сказати про зйомки відео? По-перше, іграти скритого інваліда було дуже цікаво. Е, <laughs> а, а по-друге, м, в принципі, я вперше таким займаюся. Це насправді був прикольний досвід. Е, з радістю б повторив, чесно кажучи. Е, але, да, е, техніка підкачала з моїми дублями, і, скоріш за все, мене буде слухати не дуже приємно на відео. Ну і, в принципі, все.
Трохи заділа.
Що в нього ще по здоров'ю?
<laughs> Емс.
Слухай, тобто я без імені там якийсь, не, не потріб якийсь там.
Да. Ти не потріб, а будеш просто лікар, патологоанатом Анатолій Мар'янчук.
Ні,
Дай мені до...
Ракурса не вистачить. Чуть-чуть далі.
А?
Не, тільки не трогай мікрофона, чуєш? Мікрофона не чіпай, бо фотографії ближче підсунь. Ага, ага, отак.
Чекайте, я навіть, напевно, візьму цю от фотографію гори. Воно логічно виглядає, да.
Поклади її зверху. А на що воно?
Ну, що, логічно виглядає, що я на неї дивлюся і прошу мені довідник дати.
Ха-ха. Хорошо. Все, логіки в нас дофіга, як би воно ще змонтувалося. Поїхали. Стоп, є. Ми знімаємо. Знімаємо. Маш. Давай, бери.
Ні, давайте ще раз так.
Ой, жах. Так, це саме він.
Ви ж казали, я...
Ще цікава історія була з зйом, з зйомкою а, під мостом. Там треба, потрібно було а, подовбати е, льод. Ем, але прийшли два таких охоронці і такі кажуть, а що ви тут знімаєте?
З автоматами військові.
З автомата. А що ви тут знімаєте? Якщо ви зараз, якщо ви зараз е, не підете, то все, ну.
Не видали це?
Да, ви видалите це відео, так що можете не знімати. Це, ну, це не для мене, ви що? Я це мамі розказала, що ви думаєте? Мама сказала, ну все, треба було забирати. З- Чуть би тюрму не посадили, така спасибо.
Ой, так тяжко було, що йти, і такі проблеми виникли на цих зйомках, що просто жах. Достатньо того, що не п- в Італії нам не принесли бокал, тому що маленькі діти, треба було від них паспорта. Це раз. В лікарні я не думав ніколи, що доведеться зіткнутися з такими проблемами, коли для того, щоб зняти рентген, треба було піти до главлікаря. Я пішов до главлікаря і хотів домовитись, що ми знімаємо про Італію відео, можна нам ваш рентген-апарат зняти. На що був такий величезний скандал, це наша чорнобильська лікарня, що просто жах.
Там був шум, гам, що треба було йти, щоб отримати дозвіл на оцей рентгенівський апарат, щоб його сфотографувати, то треба було йти до е, місцевого воєнкому, бо це військовий об'єкт. Треба було чуть ли не в міністра оборони брати дозвіл. Це просто жах. Ну і що ще мене е, дуже здивувало, що от Гельмут, якого я граю, на мене справді реально дуже схожий. І ще, що наш лідоруб, яким Аліна довбала, ну копія, така, як в тих справжніх альпіністів там була. Тільки що в них був зелений лідоруб, а в нас червоний. Ну і дуже мені повезло з акторами, тому що от Алінка, е, після того, як моя дружина побачила, як Аліна грає, то вона тепер теж мене називає Гельмут. От, між іншим. Так. Ну і Маша дуже такий е, слідчий, як ото треба, як ото в серіалах. Да? Хоч Альпи у нас і справжні, проте...